А що оберете ви: однокімнатну квартиру у Хрущівці чи однокімнатну квартиру у новому житловому комплексі Західний? Квартира лише 42 тисячі доларів. Пишіть в коментарях, що б ви обрали, а я вас запрошую на перегляд цієї квартири.
Однокімнатна квартира загальною площею 42 квадратних метра розташована на зручному другому поверсі. По квартирі розведена електрика та опалення, встановлений двоконтурний котел, також встановлені радіатори. На території житлового комплексу є магазини та супермаркети. Поряд зупинка громадського транспорту. Перейдемо в спальню кімнату. Тут є місце для гардеробної. Вулиця Райдужна, житловий комплекс Західний, орієнтир Барське шосе. Ціна квартири 42 тисячі доларів. Телефонуйте, не прозівайте свою можливість придбати квартиру по переуступці.